Ну а ми продовжуємо програму «Вільшанські музичні поздоровлення» і хочемо сьогодні привітати з ювілеєм Островерхого Олександра Петровича. І з цим прекрасним днем його вітає кохана дружина Люба, батько Петро, найкращі друзі, куми та всі, кого він знає. Бажаємо міцного здоров'я, перемог в житті. Отже, і наша радіостанція приєднується до всіх цих вітань. Сьогодні золоту дату п'ятдесят п'ять років зазначає самий прекрасний, завжди молодий і красивий, добрий, чуйний і просто дивовижний чоловік. Нехай це свято принесе в його житті найважливіші у світі коштовності – здоров'я, сімейне благополуччя, щастя, кохання, життєві сили, гармонію, затишок, радість багато-багато років.
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй.
Сьогодні в тебе свято, буде випито багато. Хай у цей щасливий день в тебе буде все окей. Наливайте в чарки хмільного вина. Будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.